Серед культових місць Львова особливу ауру має гарнізонний храм святих апостолів Петра і Павла. Також називають його костел єзуїтів або костел святих Петра і Павла. У 2016-2017 роках почалась реставрація фасаду та внутрішнього оздоблення, яка частково триває і по сьогоднішній день. Тут ще багато роботи, але вже є чим налюбуватись та отримати величезне візуальне задоволення. Зараз після реставрації вже відкриті внутрішні розписи цього храму. Костел єзуїтів – це перша пам'ятка архітектури стилю бароко у Львові. Знаходиться він на вулиці Театральній в центрі старого міста Львів. Дана будівля будувалася з 1610 року по 1630 рік. Архітектором виступав Джакопо Бріано. Сьогодні багатьом навіть важко уявити, що гарнізонний храм святих апостолів Петра і Павла ще 11 років тому був зачинений та наповнений книгами. Так, тут стояли стелажі з книгами. Уявіть, в стінах святині знаходилось 2,5 мільйони книг Львівської національної наукової бібліотеки імені Стефаника. І лише 6 грудня 2011 року вперше за 65 років двері церкви знову відкрилися для львів'ян та гостей міста. Ця церква служить військовій спільноті міста. Звідси і служби на згадку про воїнів, які віддали життя за Україну, а також фото загиблих військових. Окрема дяка капеланам, що служать у храмі та духовно допомагають воїнам ЗСУ в їх боротьбі за незалежність України. Багато військових саме із гарнізонного храму вирушали в останню путь. Зараз у церкві є особлива галерея пошанування пам'яті захисників, які віддали своє життя за волю України. В цьому храмі неймовірна краса розписів, вітражів, ікон та скульптур. Літургії та молебні відбуваються у храмі щодня. Так само тут зранку до вечора перебувають священники, до яких можна звернутися за сповіддю та порадою. У храмі є дерев'яна домовина 17 століття і на ній напис «Пам'ятай про смерть». Зазвичай люди, коли підходять до домовини, починають замислюватись над життям. Це такий простий спосіб для кожного з нас зупинитись, щоб задуматись, чи так ми проживаємо своє життя, як ми того хочемо, куди рухатись далі і чи справді ми розуміємо, що життя короткотривале і треба його цінувати та любити вже сьогодні.